Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. ес бе у викрила шістнадцять облгазів Фірташа на розкрадання державного газу на мільярди гривень. Ця ситуація не залишилася поза увагою багатьох людей. В тому числі на неї відреагував політолог і військовий Кирило Сазонов. Ось на чому базувалися прибутки олігарха – на крадіжках в держави, мільярди. В країні, де волонтери збирали гроші то комусь на лікування, то для інших потреб військових. Що цікавого в цій новині? Просто Фірташ прекрасно себе почував при усіх президентах – при Кучмі, Ющенку, Януковичу та Порошенко. І жоден український правоохоронний орган його не помічав. Часи змінилися? Сподіваюсь, що саме так, стверджує політолог і продовжує. Голова ес бе у Василь Малюк, маючи повну довіру президента та суспільства, рейтинг довіри до ес бе у за рік зріс більше ніж удвічі, перетворив службу на ефективний інструмент боротьби проти зовнішніх та внутрішніх ворогів. І головне, недоторканих більше немає. Вітаю працівників служби із таким результатом та пана генерала з успіхом реформи. Нагадаємо, події вчорашнього дня, за даними прес-служби, Служба безпеки спільно з БЕБ ліквідувала масштабну схему привласнення промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України». До організації оборудки причетний топ-менеджмент шістнадцяти регіональних газових підприємств у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Вінницькій, Житомирській, Волинській, Закарпатській, Сумській, Рівненській, Хмельницькій, Чернігівській та Івано-Франківській областях, які пов'язані з одним із українських олігархів. Схема полягала у тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували його від них. Фактично вони здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходилося у газотранспортній системі і належало державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків на майже три з половиною мільярди гривень лише у дві тисячі двадцять першому році. Інша частина схеми полягла у тому, що облгази тримали сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувалися підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. При цьому облгази продовжували використовувати запаси державної газотранспортної системи і тим самим збільшили свою заборгованість перед «Нафтогазом». У подальшому організатори схеми намагалися списати штучну заборгованість за рахунок бюджетних коштів. Втім, співробітники ес бе у викрили оборудку та заблокували її реалізацію. Наразі правоохоронці проводять обшуки в офісних приміщеннях облгазів. У двох регіонах керівництво газорозподільчими компаніями повернуто державним представникам. Для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності триває досудове розслідування. Воно ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята стаття сто дев'яносто один – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Частина третя стаття двісті дванадцять – ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. Слідчі дії проводили за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора.
Контроль над облгазами дає змогу відносно легко маніпулювати об'ємами поставок газу та виробничо-технологічними витратами В Т В, за словами екс-міністра енергетики в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках Олексія Оржеля. Облгази традиційно роздували свої витрати, щоб у наступному році отримати більший тариф, каже він. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році аудит Кіровоградгазу виявив триста вісімдесят чотири фіктивних споживача, які на папері споживали дев'ять цілих вісім десятих мільйона кубів газу вартістю сімдесят вісім мільйонів гривень. Контроль розподільчих компаній також дозволив Фірташу побудувати вертикально інтегрований бізнес. Одночасно із розвитком трейдингу та розподілу він скуповував потужності з переробки природного газу на аміак, який використовується для виробництва природних добрив. На даний момент таки вдалося відкрити процес націоналізації двадцяти шести компаній-операторів газорозподільчих систем. Відтепер держава контролюватиме постачання споживачам природного газу. Це є надважливим питанням національної безпеки, особливо в умовах російської агресії. Саме так раніше повідомляли Д Б Р, котрі працювали над цією справою. Судові процеси можуть затягнутися на роки, каже старший юрист юридичної компанії «Міллер» Артур Лозіцький. Частина акціонерів, акції яких арештовані, є нерезидентами України, а отже вони шукатимуть можливості захистити свої права в іноземних юрисдикціях, додає він. Але факт лишається фактом. Початок покладено, і це добре. Вигідніше сидіти в позиції, що це триватиме довго і нащо то рухати. Інша справа, коли у боротьбі з паразитуванням олігархів головне її розпочати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.